Денисе, сьогодні вийшла, ну, зовсім інша гра, ніж вчора кубкова. Сьогодні вже матч в чемпіонаті, і рахунок інший, і по грі, очевидно, інший. Ваше враження від поєдинку?
О, та двояке враження. Хотілося б очки звідси вивезти. Єдина команда, з якою ми так і не змогли жодного очка взяти в чемпіонаті України. Це погано. А якщо по грі, то почали гарно, да, хороший темп був, вигравали 1-0, ну потім цих два гола. Я не розумію взагалі дитячі помилки, як це можна робити, причому від гравців, від яких цього не ждеш. Це дуже погано. І у нас такий дуже болячий удар получився в першому таймі. Ну і в другому таймі це третій гол, не знаю, судді там пускай рішають. Ну, дуже важко було потім третій, четвертий. Ну, тим не менш, вийшло п'ятьох, повернулися в гру, да, і ще й могли зрівняти рахунок. У мене був момент, там два-три моменти були хороших. Не хватило майстерності, щоб завершити, щоб забити гол.
Ну, у вас цей компонент гри з п'ятим польовим досить добре поставлений, тобто і в попередньому матчі з Ураганом у вас вдалося зрівняти, тут трішечки не вистачало, тобто ви десь окремо напрацьовуєте ці моменти, очевидно.
Ну, звичайно, напрацьовуємо. Ну, пішло, видите, знайшли розуміння між собою. Я ж говорю, сьогодні трошки не хватило майстерності, ще раз повторюсь.
Зараз у вас найближчий матч проти Сокола, так?
Так, ми зараз сьогодні переїжджаємо в Хмельницький, завтра тренуємося, а в суботу гра чемпіонату.